Але є певна група людей, певне товариство, яке ми не можемо собі обрати, яке нам обирає Бог. Що це? Ну, я чув десь шепіт там. Сім'я, так. Це сім'я, і ми поговоримо про е, сім'ю того, про кого ми вже говорили, Авраама. Як звали його сина?
Ісак.
Ісак. Можна наступний слайд. Ім'я Ісака означає сміятись. Чому його так назвали? Як ви думаєте?
Бо, бо коли ангел сповіщав Аврааму, що в нього народиться син, то Сара там сміялася.
Правильно. Тому що коли про це казали, його мати Сара, почувши це, вона засміялась. Це в вісімнадцятому розділі, в дванадцятому вірші так і написано. «І засміялась Сара внутрі своїм, говорячи, коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені, та ж пан мій старий». І коли, але коли дитина вже народилася, в двадцять першому розділі, в п'ятому вірші вона сказала, і промовила Сара, «Сміх учинив мені Бог, кожен, хто почує, буде сміятися з мене». Там вона вже визнала, що дійсно вона засміялась, не повіривши Богові, і це вже була її помилка. І от коли Ісаак підріс, ми знаємо цю всю історію, можна наступний слайд, Господь випробовував його батька Авраама. Він наказав Аврааму принести свого сина в жертву, і Авраам поклявся зробити так, він взяв двох своїх слуг, пішов до місця, яке Господь мав йому показати, так? Побачивши цю гору, він вже взяв свого сина, дав йому дрова, і вони пішли е, для цілопалення на цю гору. І сказав Ісаак до Авраама, свого батька, говорячи, «Батько мій», а той відказав, «Ось я, сину мій». І промовив Ісаак, «Ось вогонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?» І відказав Авраам, «Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій». І пішли вони разом обоє. І прийшовши на призначене місце, Авраам приготував жертівник, розклав дрова, зв'язав Ісаака та поклав його на ці дрова. Як ви думаєте, коли Ісаак вже питав про те, де ягня на цілопалення, на жертву, він вже здогадувався про те, що планується?
Можливо, ні, але я думаю, що вже так. Бо він не просто так питав, де жертва. А коли він вже лежав зв'язаний на дровах, тоді, я думаю, він точно вже здогадався, що планується. І ця історія завжди говорить про віру Авраама, про те, як, який він слухняний. Але якщо подивитися трохи інакше на цю історію, можна побачити також і слухняність Ісаака. Дивіться, Аврааму було вже більше сотні років. Це вже була така людина, ну, вже трохи моло... не така молода, так? Похилого віку людина. Ісаак був молодий. Він був наповнений силами, він був юнак. Якби він захотів, він міг би завадити батьку принести його в жертву? Міг. Він міг ще на самому початку втікти з цієї гори. Або коли батько його зв'язував, він, він міг йому завадити. Але якщо дивитися на Біблію, то він і слова не сказав проти цього. Він вже зрозумівши навіть, що планується, він просто мовчки ліг на ці дрова, дав батьку його зв'язати. І це також хороший приклад. Так, перш за все довіра Богові, слухняність Богові, але також довіра свого, своїм батькам. Тут він довірився своєму батькові. Він побачив, що якщо Бог сказав Аврааму це зробити, значить так треба. Якщо Бог сказав батькам щось зробити, так треба. І тому також цьому треба довіряти, цьому треба бути слухняним. І наступний слайд, як би це чудово все не було, ця слухняність, але юнак підріс, став дорослим. І одного часу на землях знову настав голод, як за часів Авраама. І Господь сказав Ісаку оселитися у Герарі. Це була земля філістимлян. Ісак послухався і пішов туди зі своєю дружиною Ревекою. І тут історія повторюється. Пройшло вже покоління, а ми бачимо, що яблука від яблуні далеко не впали. Прийшовши у цю землю, Ісак що зробив? Він сказав, що Ревека – це його сестра. Десь таке ми вже бачили. Десь таке вже було, і не один раз навіть. Я не знаю, чи казав Авраам Ісаку про те, що він так робив, чи розповідав він цю історію, але Ісак зробив так само. І знову цар дізнається, що це брехня, але залишає живим Ісака. І навіть дозволяє йому оселитися на своїх землях. І далі ми бачимо, що в двадцять шостому, в двадцять п'ятому, в двадцять шостому розділі описано, що Ісак навіть розбагатів на цих землях. Його Бог так благословляв рясно, що на його землях завжди росло найбільше плодів, що земля його була родючою. Причому у його сусідів земля такою родючою не була. У нього було найбільше завжди.
І навіть коли були які, якісь конфлікти з філістимлянами, Бог все одно давав Ісаку все необхідне і навіть більше. І це так було помітно, що навіть язичники визнали, що його Бог є справжнім. І ми в двадцять шостому розділі бачимо, в двадцять сьомому вірші, «І сказав їм Ісак, чого ви до мене прийшли? Ви ж зненавиділи мене і вислали мене від себе. А ті відказали, ми бачимо справді, що з тобою Господь. І ми сказали, нехай буде клятва поміж нами, поміж нами і поміж тобою, і складімо умову з тобою, що не вчиниш нам злого, як і ми не торкнулись до тебе, і як ми робили з тобою тільки добро, і тебе відіслали з миром. Ти тепер благословенний від Господа». І він учинив для них гостину, і вони їли і пили. І ми бачимо, що через життя Ісаака, не тільки благословіння, а через його життя ці філістимляни, вони визнали Господь з тобою. Вони кажуть, що його Господь є справжнім Богом. Хоча до нього вони, можливо, і не чули навіть про нього. Але незважаючи на всі ці благословіння, ми пам'ятаємо, що був обман Ісака. Він обманув царя. І цей обман повернувся до нього вже в майбутньому. Наступний слайд. Коли його рідний син, Яків, зміг брехнею забрати благословіння від батька. Ми цю всю історію пам'ятаємо, так, перворідство в кого забрав Яків? Так, Ісав, рідний брат. Брехня повернулась до Ісака вже потім, колись. І отож, чого можна навчитися з життя цього Ісаака, цієї людини, як його один з патріархів? Перш за все, вірність Богові і послух батькам, як, як ми вже казали. Якщо Бог вважає, що, що так краще, значить так справді краще. І іноді це краще може коштувати нам дуже багато, а іноді навіть життя. І ми бачимо цю історію з місіонерами, які їдуть кудись, і не всі повертаються живими, або історії про віруючих, які сидять за свою віру. Можливо, комусь з нас теж доведеться це випробувати, це отримати на своїх, на своєму житті. Але якщо Бог каже, каже, що так краще, значить так краще. По-друге, вчитися краще на чужих помилках, ніж на своїх. Якщо батьки кажуть вам, що щось не треба робити, так не треба робити. Бо багато з цього батьки, можливо, зробили самі. І вони дають вам цей свій досвід, батьки, дідусі з бабусею, можливо, навіть в когось прадідусі з прабабусею. Вони дають вам свій досвід для чого? Щоб ви могли на ньому вчитися. Бо розумний вчиться на своїх помилках, а мудрий вчиться на чужих. Ми не ідеальні і не треба думати, що якщо у когось зі старших була така проблема, то такої проблеми не буде у нас, а у нас все вийде краще. Ісак повторив помилку свого батька, а потім спрацював принцип сіяння та жатви. Як він звучить?
Що посієш, те й пожнеш. Коли брехня повернулася до нього в майбутньому, він зміг пожати все те, що посіяв колись. І третє, через наше життя люди повинні бачити Бога. Найкраще свідоцтво – це наше життя, яке бачать люди, де б ми не були. Ми можемо скільки завгодно говорити про Біблію, про Бога, але якщо люди бачать, що ми такі самі, то вони подумають, що наш Бог нічим не кращий за їхніх богів, а їхні боги можуть бути ким завгодно. Ну і, звісно, не можна сказати, що оцей момент життя Ісаака про жертву, він був доволі таки символічний. Коли батько мало не приніс його в жертву, ми бачимо таку проекцію, так, майбутнього. Замі... Коли Ісаак, ангел сказав не приносити Ісака в жертву, то що сталося? Жертва знайшлася. Хто це був? Так, він просто з'явився там, незрозуміло звідки, це була гора. А він там з'явився, він застряг, його змогли принести в жертву. Ми мали лежати на цих дровах, зв'язані, і зупинятися, зупинятися Бог не повинен був. Але замість нас він приніс оцю іншу жертву. І ця інша жертва – це Ісус Христос. Наступний слайд можна. Саме тому кожному з нас необхідно було прийняти Бога до себе, а вам це ще знадобиться. Ви ще повинні будете це зробити. Повинно прийняти цю жертву особисто, щоб в кінці самому не лягти на жертівник. Адже жертва вже була принесена. І залишається тільки її прийняти, щоб потім отримати ці рясні благословіння вже там з Господом. Можливо, не в цьому житті, а можливо і в цьому. Як Бог благословить. Але колись точно ми будемо з Ним у найкращому царстві і з повними благословіннями. Амінь.